Річка Пістенька. Привіт. Беремо до Коломиї собачку, як вона за вами йде.
Машина не трамвай об'їде, глупо.
<laughs> Так, отут зараз десь поворот має бути. Стоп, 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 стоп. Ось десь, по-моєму, сюди.
То це нам сюди повертати треба?
Так.
Повертати сюди їхати треба?
Так.
А це воно куди їдеться?
На подвір'я до. <laughs>
А.
Пам'ятаю цю дорогу.
То ми ходили.
Аня, я ще тебе там в такі корчі не возив ніколи.
Конспірація. Ой, його там хата та коричнева. Ще так ніколи не знав, дрова заготовляють. Він теж дрова йому кошти виділили.
Що десь чужі подвір'я їде.
То пані Марія Іванчичка тут.
Це що по дорогу?
Ну тут на подвір'ї тут так є. Десь біля, біля тої дровітні десь тако притулитися.
А він де живе?
Я вийду. Оце.
Оце?
Так.